Привіт! Нарешті Я нарешті сіла записувати відео. Я дуже переживала, тому що коли я довго не знімаю, мені здається, що я вже нічого не знаю, не вмію, і <laughs> мені просто якось дуже страшно. А, але я дуже рада, що я сіла і що я вже знімаю для вас. І так, в мене дуже багато планів на дві тисячі двадцять п'ятий, на а, проявлення в соцмережах, взагалі на своє проявлення, але про це зараз згодом розповім. Я вітаю вас з цим новим роком, нехай він принесе дуже багато спокою, дуже багато щастя, а, здоров'я. Здоров'я – це безцінно і та, це просто безцінно. Мій дві тисячі двадцять четвертий закінчився, знаєте, так, не дуже приємно, як для мене. А в мене ще досі є проблеми зі здоров'ям, ще досі я з цим всім справляюсь вже так довго, і я вже просто така, ах, стільки ще. Але та, помаленьку я рухаюсь до здоров'я. Так багато всього змінилось, так багато роботи з психологом, з психосоматологом, так багато розуміння, що так, як раніше було, більше не буде. І мені від цього супер страшно. Я дістала вже всі свої скелети з усіх своїх шаф і просто готова їх пропрацьовувати і готова туди дивитися. О Боже, мені хочеться плакати відразу. Просто, знаєте, от самі болючі теми, які в мене були, самі страшні для мене речі, які в мене були, десь там ховались, і я така, а, завтра, завтра, завтра. Прийшлося, прийшлося, <laughs> життя заставило їх діставати і їх пропрацьовувати і йти вперед. І мене від цього усвідомлення, що все, все вже от рішення прийняте, і так, як раніше, більше не буде, і за цим послідують багато різних змін, багато виходів із зони комфорту, це мене прям вау, лякає, <laughs> лякає. От, але це прекрасно, тому я рухаюсь вперед, і так багато змін в ментальних відбулося, знаєте, оці якісь пропрацювання, мій прекрасний психолог, Боже, безмежно їй вдячна, як вона багато, багато вкладає, та і я це беру, і собі вдячна, звісно, що я це беру, і я готова туди йти, і я готова змінюватися, тому що в мене були такі ем, драматичні низи, просто, знаєте, от бажання померти, бажання все, там якісь ем, різні думки. В мене бувають думки е, селфхарму, чи от, як їх назвати там, Коротше, такі, знаєте, супер темні, боже, <laughs> відео, щасливе відео дві тисячі двадцять п'ятого. Такі, ну, реально дуже темні якісь штуки, просто я не знаю, а можливо, там не всі цим діляться, і так я інколи збираю це по кусочках з інтернету, розуміючи, що інтернет не те місце, де взагалі треба реально щось дуже серйозно сприймати, тому що навіть я, і я думаю, ви це помітите, коли ви виставляєте щось в інтернет, кожен бере свій найкращий кусочок, найкращий ракурс, ракурс, найкращий от момент. Та, і це нормально, але в нас тоді складається ця ілюзія, що, типу, реально в людей немає там проблем, у них немає якихось от переживань. Та, і для багатьох це робота, соцмережі, для багатьох це робота, і люди там ем, мають та робити якісь речі, якось проявлятися. Я не про те, що треба, ну, брехати, там, знаєте, чи якось щось скривати, хоча інколи це доречно, коли людина не готова там ділитися особистим життям прям до кожного кусочка, але чимось готова, це нормально, але при цьому наше сприйняття, воно от таке, наче от ми бачимо хайлайти та кожного життя, і нам здається, що от в них в житті все супер, а в мене в житті все погано. Ну, звісно, це я говорю, тому що я м, сама з цим та ем, сама це проживаю і сама це усвідомлюю, і мені прям важливо розрушити цю ілюзію всередині себе, що та не завжди е, не треба зрівнювати себе, не треба думати, що в когось все супер. М, та. І може бути, в мене дуже багато прекрасних, щасливих моментів. Я просто така людина, та, а, що не дивлячись ні на що, я от рухаюсь вперед і прям <laughs> отак. Хоча мені супер страшно, от. І зараз в мене є ті всі дискомфорти зі здоров'ям, і ті всі невирішені проблеми, і купа планів того, як я буду це вирішувати. І вони непрості, і вони взагалі не прикольні. І вони мене не так прям радують, і вони не якісь легкі, та. Та, це трошки поділилась просто особистим і тим, що я проживала, проживаю, і тим, як я через це все проходжу. Важко, дорослішання. От я відчуваю, що, знаєте, це в тридцять років мені, і я проживаю реальне дорослішання, от реальне таке. Де ти прям береш відповідальність, і ти... Та, ти береш реально <laughs> цю відповідальність, вона не завжди проста, але вона при цьому звільнююча завжди така.
Ну, енергія звільняється, тому що от, незважаючи на те, як я це говорю, таким голосом, ніби реально дуже хочу плакати, але а при цьому дві тисячі двадцять п'ятий він почався прям круто, чесно сказати. У мене стільки оцеї віри такої її не було, просто мені дуже а, розчулює, розчулює мене прям це відчуття м- віри в себе, скільки позитиву, скільки оцих а, доброго до себе ставлення, з'єднання з Богом, такої хорошої, правильної роботи над собою, класних медитацій, класних ритуалів, класних, класного спорту. І так багато цього всього зараз, що рік почався прям дуже круто, і я дуже собою пишаюсь, багато чого роблю. Та, дуже поступово, я не скажу, що я прям така суперміс продуктивність, але що стосується моїх якихось речей для себе, та дуже багато продуктивності було. Я прям дуже рада. І прям воно все отак помаленьку, знаєте, складається в той узорчик такий, яким буде плестись дві тисячі двадцять п'ятий, і те, як я би хотіла, як я би хотіла, щоб він був. І знаєте, в мене дуже багато планів на соцмережі, мені з-, <laughs> хочеться нарешті розвинути свій блог, хоча я веду його дуже давно. А, прям дуже давно. Не YouTube, а от Інстаграм, в частності, YouTube, звісно, та, і мені хочеться а, того проявлення, якого я завжди хотіла, а, де я виражаю себе, де я проявляю себе, прям свої якості, а не ховаюсь там за чимось, за кимось. М, от. І де це все класно в, в служінні, так правильно, я люблю слово правильно. От, хай буде воно, та. Ем... І мені хочеться цього всього в дві тисячі двадцять п'ятому, і це все отак днями, знаєте, воно так упаковувалось, упаковувалось, і от я нарешті сідаю і сьогодні пропишу якісь точки. Це не якась, знаєте, така буде складна штука, важке планування, де там багато якихось елементів. Це просто, от поки є, поки є цей імпульс, поки є оце такі бачення, ці точечки в голові, картиночки, я просто їх намічу. Я потім днями буду щось доробляти. Мені хочеться зробити доску Pinterest, мені хочеться... У мене є курс, який я не пройшла по стратегії, і там я собі якісь більш такі, знаєте, ключові дії, е, наміщу через нього, та виходячи уже з цих відчуттів, які зараз є, і того, куди хочеться рухатися, що хочеться досягати. А, от. А зараз я просто сяду, пропишу, запланую як мінімум в Notion свій цей місяць. Е, я буду планувати по лунному місяцю, хоча зараз в мене це не вийде, тому що та, е, Новий місяць був ще в дві тисячі двадцять четвертому, але в подальшому мені дуже хочеться от гармонізувати цей процес і планувати саме з лунного, з лунним циклом в гармонії. Та, мені здається, це дуже а, правильно і логічно, і також зі своїм жіночим циклом це треба з'єднувати сто відсотків. Та я а, веду щоденники циклу, записую свій муд, свою продуктивність. Та і коли ти вже ведеш, наблюдаєш, бачиш зміни, ну, приходиться от, це, це якби брати це до уваги, розумно, мудро брати це до уваги, я би так сказала. От. А, але це вже таке advanced, <laughs> у мене буде advanced планування, коли я вже прям налагоджу якийсь для себе такий взаємозв'язок, побачу і прям зможу його конкретно внести туди. От. І незважаючи на цю кількість планів, знаєте, я, в мене нема такого, як раніше, а що, боже, от якщо я не досягну, все, капець, просто кінець світу. Ну, хоча я не досягала це триста разів і кінець світу не наступав, але в голові ж є така ілюзорна штука, що, ну, прям страх. Зараз в мене немає страху, тому що я м- покладаюся більше на дії, які я буду робити, і на, та, на, на дії, які я буду робити, не на результат. А от мені не страшно, бо я просто готова зробити максимум того, що я можу зробити. І там, боже, як <laughs> я дуже емоційна. Я просто, і це не від е, чогось поганого, я просто дуже емоційна, в принципі, та. А, я просто хочу вкладати максимум того, що я можу зробити, та, і це все, і все, це все, що я від себе хочу. Просто максимально класно, добре робити свою роботу, а, вкладатися в блог, вкладатися в інстаграм, та знімати, по імпульсу робити якісь продукти, які я буду хотіти робити, те, чим я можу поділитися, та, і так само я це з терапією буду пов'язувати, досліджувати. А, та, ну от, от жити більш активніше, я би сказала, тому що бо, бо так, бо так вже прийшов мій час, <laughs> якщо чесно. Отакі поки що плани. Я пішла на курс астрології, і я зможу консультувати. Я ніколи не ставлю собі, з досвіду вже, не ставлю собі якихось чітких прям планів, все, я астролог. Мені це цікаво, я відчула імпульс, я йду це досліджувати. Дякую, що в мене була змога от купити цей курс, і я а, пішла на це навчання, воно там достатньо довге там.
Майже до літа, і тому багато буде роботи, але подивимося, що з цього буде, чи буду я консультувати, чи ні. В мене, може, хто не знає, та мені треба зробити якийсь к'ю енд ей і розповісти про себе. У мене багато є навчань по психології, по коучингу, сертифікацію я маю на увазі не тільки просто там якийсь курс а-ля, <laughs> ну, ви зрозуміли, я думаю, та, тобто серйозних навчальних програм. І, та, на жаль, я їх якби взяла, але не використовувала і не реалізовувалась в цьому по різних причинах. Та, ну і зараз от астрологія — це також те, що мені цікаво, в принципі, те, що я хочу вивчати, мені подобається цей інструмент. Я вивчаю джйотіш, звісно, так як я впевнена, що це краще, якщо так можна сказати, розумніше для мене, мудріше, глибше, духовніше, от прям там, там класно. Тому, звичайно, це ця астрологія, і мій учитель практикує цю астрологію. Так. Тому я йду сюди вивчати в першу чергу себе. В першу чергу дуже хочеться вивчити себе. Це безцінно, це найцінніше, що також можна зробити, вивчити себе, свої імпульси, свої сильні сторони, свої слабкі сторони. Прям реально себе розглянуть. Це прекрасно. І якщо є якісь допомагаючі спеціалісти, які вам можуть цьому допомогти, також супер. Це все треба використовувати і йти от туди. Та, тому зараз я сяду, пропишу те, що я хочу, трошки в ноушені, трошки просто, щось на папері, от як піде, так піде. Я дивилася вчора, чи вчора, чи позавчора, дуже класний рілс Іри Христі. Хто її знає, чи не знає, як вона писала на дві тисячі двадцять п'ятий цілі, я вам дуже його рекомендую, дуже класний. Там з е, тим е, посилом, що в кінці треба от прям провідчувати те, що ви написали, та, і покрутити вісімки можна, там потанцювати. Ну, от покрутити вісімки — це дуже класна практика, взагалі Ірина практика, там можна її для себе також якось брати до уваги, використовувати, мені вона подобається. Так, тому так. Такий початок року, такі поки плани, плани, багато планів по реалізації, по здоров'ю, по спорту, для тіла, для зняття всіх зажимчиків, розкриття в усіх аспектах себе і дослідження, і йти в страхи. Хай мене благословить Бог і мої ангели, нехай будуть зі мною, бо це буде ем, такий <laughs> нелегкий шлях, я думаю. А може легкий, тому так, відпускаю просто очікування. Ой, все.
Я, на жаль, не зняла ту вечерю, яку я хотіла, але все одно хочу трошки показати, що я їм. Тому от сьогодні готую обід і сьогодні покажу, і, можливо, покажу вечерю, але не обіцяю. От. А приїхала вже дуже голодна, я їздила на йогу і потім в кафе на каву, і трошки там попрацювала, і зараз приїхала, буду готувати обід. Я буду готувати суп, я дуже його люблю. Та, покажу зцілюючий суп, я його називаю часто. І а, для нього я підготувала кіноа, я його ще раніше замочила і відварила, для того, щоб прям, я думаю, зараз він <laughs> займе в мене там п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, просто враховуючи тільки все треба нарізати, це основне, і закинути все в каструлю. В англійській це як називається, може ви десь зустрічали one pot, типу, мені подобається, як там все якось <laughs> так прикольно часто обозначається, а на українській не знаю, як це так круто сказати, якщо чесно, от, а там та one pot dish. І, типу, що все готується в одній каструлі, і це дуже зручно, чи, ну, в одній якійсь посудині. Просто все закидуєш туди, чекаєш і отримуєш класну якусь їжу. Я дуже таке люблю, тому що це швидко, зручно готувати і там. До того я ще вип'ю чай, а зараз частенько п'ю чай з тим'яну, кожен день прям запарюю, це дуже корисно, він такий антибактеріальний і взагалі тим'ян як рослинка дуже цінно для здоров'я. Для мого стану зараз це прям класно працює, тому я кожен день стараюсь пити. От, та, і зараз покажу, трошки поділюсь цим. На рахунок їжі зараз в мене такий <laughs> трошки дивний етап, я ще не можу розібратися, мені харчуватися, знаєте, більш так За якимись правилами, там, які би, можливо, приблизили мій стан здоров'я, чи за відчуттями, я ще тут калібруюсь. Хоча в мене є план там на певний детокс, я потім, я думаю, цим буду ділитися і прям детально розкажу, що я хочу робити. Він там коротенький, дев'ять днів, і там я на нього дуже налаштована, але в інший час я якби, та, стараюсь максимально привносити там, ну, просто корисну, смачну, ці-, цільну таку їжу, багато фруктів, овочей, багато зелені, так, таке все от зцілююче, знаєте, і прям. Е, і в перервах там селеру я вранці п'ю, зараз зазвичай майже завжди, або якісь чайочки, знаєте, там от зараз п'ю урюк, шипшину з вечора запарюю, от між їжею десь там якийсь гранатовий сік або тим'янчик запарюю, ну от таке щось додаю. Так, тому поділюсь зараз ще детальніше.
М, Боже, який він смачний. Я просто супер щаслива, що я сідаю їсти, а ще я супер щаслива, бо отримала посилку тільки що від сестри. Це дуже приємно. Сестра мене порадувала і відправила мені такі підтримуючі всякі штуки, бо, ну, тут я чимось ділюся, знаєте, але так відкрито. Напевно, там я ділюсь тільки з близькими своїми глибинами болі. От вона мене підтримала і там прислала мені такі приємні речі, я зараз вам швидко покажу. Просто Оксанка відправила мені, мою сестру звати також Оксана. Це <laughs> найкраще ім'я. Я дуже люблю своє ім'я і взагалі ім'я Оксана. Це моє найулюбленіше. Там. А, та, вона відправила мені такі свічки. Я обожнюю свічки. Взагалі все, що я люблю, якщо чесно. Цукерки. Гріншеф. Потім, взагалі, це супер ідеальне співпадіння. Я зараз ще кожен вечір п'ю чай з м'яти. А, це також дуже корисно зараз для мене в цьому моменті. І також чай з меліси. Ентоні про нього, Ентоні Вільям про нього дуже багато говорить, що він супер корисний. Там в нього купа зцілюючих властивостей, його треба пити. І Оксанка, і вчора в мене закінчився чай з м'яти. Вчора я випила останню чашку, і вона мені відправила Мольфар. Це дуже класний бренд. В Сільпо він продається, я знаю, органічних чаїв карпатських, і тут м'ята меліса, <laughs> просто я не знаю, як це працює, це так ідеально, боже, я така рада. Потім маска, яку я буду за собою доглядати. І це просто золото, це, це золото, це мед. Ну, просто та, оцініть ідеальність цього меду. Тисячу, тисячу з десяти. А, та, якби в мене був дозвіл ем, на рекламу цього меду і контакти передати вам, я б передала. Можливо, таке буде. То я буду просто самим я, ярким фанатом цього меду. Е, він просто дуже крутий. Це самий ідеальний мед, який я в житті їла. Він неймовірно смачний. Оксанкин тато має пасіку, тому та, Тому я просто blessed отримати такий ідеальний мед. Він неймовірно смачний, я вірю, що він супер цілющий, тому що це raw honey, який, знаєте, також, от, ну, знову ж таки, як Ентоні пише, що він дуже зцілює і взагалі являється супер цілющим. Так, мені здається, це і видно. <laughs> Я, я просто бачу, що він дуже цілющий. Не знаю, я просто дуже excited. Ем, мені здається, що це на, реально на вагу золота такі продукти. Mm, так, просто. Тому от, от така я просто щаслива людина. І знаєте, коли мені погано, я думаю, боже, значить я не така погана. А раз мене оточують такі прекрасні люди і роблять для мене такі приємні речі. Це, та, це не перший раз, коли мене так хтось радує, подруги у мене так само такі, які от можуть мене так підтримати. І це, боже, це божественно. <laughs> Так. Все, я йду їсти. І отаку вечерю вам зняла швидко, бо, чесно, я не хотіла дуже довго знімати. Тому